Шановні, усім привіт! Сьогодні я хочу вам показати і розказати Taryan Tower. Зараз я вам його, скажімо так, покажу наглядно, потім ми вже зробимо красиве відео, так щоб у вас було повне розуміння. Покажу вам як і комплекс, так і покажу квартири. Коротше, от дають вам отаку, отаку дають зараз я. Таку книжечку, бачите, Тар'ян, Тар'ян Груп. От, ми створили царський, Royal Tower, Jack House, коротше, все реально найкраще. Роблять прикольно. От такий дизайн, да, щоб було розуміння. Так, потім, живи в майбутньому. Майбутнє ближче, ніж здається. Тра-та-та-та-та-та. Коротше, тут нічого такого. Так, оці три, три вежі, і на кожному даху буде своя інфраструктура. Це ми зафіксували. Це засновник. Це у нас архітектурник. Архітектурник, класне слово. Так, найкращий у світі висотний девелопмент, це ми також зафіксували. Потім це от лобі, воно зараз вже відкривається. Цілий світ всередині. Так, ну хто, хто захоче, той прочитає. Потім е, є спільний такий басейн на три будинку. Так, що у нас тут пишеться? Так, тут є все, що потрібно для зручності, комфорту та задоволення. Так, спеціальний формат лайфстайл клубу «Царський» з великим критим басейном завдовжки двадцять п'ять метрів. Ще буде окремий басейн від цього на двадцять п'ять метрів в Царському. Потім е- дитячий крутий басейн, спа-зона, торгова галерея преміальних бутіків, супермаркет, ресторани, дитяча школа раннього розвитку, фонтани, відкритий басейн завдовжки п'ятдесят метрів і джакузі. Ну, коротше, так воно все виглядає. Потім тут вже написано по інфраструктурі, хто захоче, поставить паузу та прочитає. Особливості проекту, ну, панорамне склоніння, просторі тераси в кожній квартирі, центральне кондиціонування, преміальні ліфти. Ну, я, скажімо так, круче ніде не бачив. Консьєрж-сервіс, закрита територія, цілодобовий відеонагляд з постами охорони, ультрасучасна система протипожежної безпеки, власна компанія управління будинком. Так, ну це все нам зрозуміло. Давайте рухатися далі. Це отаке окреме лобі. Воно таке є в реалі, я його вам покажу. Інтер'єр вестибуля. Що там, та ліфтових холів виконано в футуристичній концепції будинку. Так, ну тут все понятно, нічого цікавого. От цікаво. Це у вас між квартирами в коридорі, дивіться. Реально круто. Також на відео це я вам покажу. Так, що там? Усе найкраще всередині, це зрозуміло. Ресторан буде та кафе на останньому поверсі з панорамою на весь Київ. Потім white box, це коли квартира здається з стяжкою та штукатуркою.
От, готові до фарбування стіни і стелю. Всю мережу та електропроводку з дизайн-проектом, систему центрального кондиціювання. Ну, коротше, все прикольно. Бельгійські конвектори. Це зрозуміло. Потім є інтер'єри, квартири з ремонтом ще є. Ну, тут все зрозуміло. Так, це ми вам проговорили, а вже далі, сьогодні трішки пізніше, я виставлю як і квартири, так і огляд самого Ж К, як він є зараз наяву. Ну, ще там будуть трішки рендерів. Гарного дня, ми працюємо, звертайтеся.